Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
До останнього подиху життя Олександр був відданий і вірний своїй військовій присязі. Він цінував кожного побратима, з яким служив. Він допомагав кожному і ділився всім тим, що посилало йому життя і військова служба. Саме завдяки таким, як він, який є фундаментом нерушимої України, яка на цілий світ засвідчила, що ми достойні жити у вільній незалежній Україні, тому що тут живуть найкращі люди, одним з яких назавжди залишиться в нашій пам'яті і в нашому житті Олександр. Дорога скорботна родина, кохана дружина, дітки, вірні друзі, побратими, прийміть щирі співчуття. Упокой Господи душу спочилого, новоприставленого воїна і захисника України Олександра. Слава Україні!
Героям слава!
І слава великому воїну і захиснику України Олександру. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне.